Чи можна спати в будинку, де підсипали землю з кладовища? Потрібно чистити будинок. Можете і самі почистити. Берете кілограм солі, пережаруєте на сковорідки, потім додаєте полин, шалфей і лаванду. Стаєте на порозі з правої сторони, обходите повністю всю хату від початку до кінця і просипаєте солью. Тільки не насипайте, бо в мене одна жінка прям полосами, знаєте, такими понасипала, просто по солі. Не треба так багато. І так ви проходите очистку. Так же саме, якщо у вас подвір'я, тобто участок, стаєте в калітки, тобто фіртки, і починаєте з правої сторони обходити повністю, завершуєте до кінця, до калітки. Таким чином ви очищаєте своє енергопространство. Чи можна спати на ліжку, де помер батько взагалі? Я би рекомендувала такі речі викидати. Чи дивитися безвісті зниклих? Наразі не дивлюся. Полинь, лаванда і шалфей. Чебрець можна. По часовій стрілці, по правій стороні. Скажіть, будь ласка, вибачте, тільки приєдналася, Одесу не окупують, не окупують. Коли закінчиться мобілізація? Ні, цього року я не бачу кінця мобілізації. Свій одяг, взуття можна віддавати чи краще викинути? На мою думку, краще його взагалі спалити. У мене жмут полину висить в коридорі. Супер! Знаєте, в мене також висить в коридорі полин і також на терасі висить полин. Люблю я цю траву. Лівий берег Дніпра окупують? Ні. Яка ситуація на зимові свята буде? Обстріли надалі тривають. Буде мир в цьому році? Не буде. Після померлих не рекомендую речі носити, спаліть їх. Скажіть, будь ласка, у нас на городі хтось закопує яйця кожен рік. Що це означає? Це роблять перекид. Я завжди говорю, це слабої голови на здорову перекидають. Це і здоров'я, і матеріальне благополуччя. Таким чином роблять перекиди. До речі, безстрашні люди в мене теж закопали яйці. Ви не одна така.
Ну, ви знаєте, я не знаю, чим ці люди, ця людина руководилася, що вона це зробила. Безсмертні. Що з ними робити? Візьміть їх, просто зберіть, ну тільки не руками, можете його на якусь лопатку, на ще щось винесіть їх за межі подвір'я, там, де люди не ходять, і десь закопайте, наприклад, це може бути під якесь дерево, осика, щось отаке. Також можете ще покласти пару копійок, номінал якийсь, там, де ви це все зробили. Кажуть, що в 27-му році буде голод, буде голод на тій стороні. Це я вже про це неодноразово говорю. Там буде голод, в нас не буде голоду. Може бути трішки менше якихось продуктів, може бути якесь зменшення чогось. Ну, що от голод. Для мене уява голоду, то це от як було три колоски, це 33-й рік, коли люди пухли з голоду, коли люди не мали куска хліба, ну тобто от вигрібли совєти все, і люди дійсно пухли з голоду. Це є голод. А якщо якоїсь чогось не буде, то я не вважаю це голод. А остаток солі куди дівати? Залишіть його в собі, ну, тобто десь в себе. І таким при любих якихось моментах, навіть от коли сім'я дивитеся, починаються якісь проблеми. Починаєте сваритися, якась одна неприємність за другою, у вас вже є сіль готова, ви берете її знов, почистили енергетично свою квартиру, свій будинок і все. Це така сіль, що вона класна йде. Що треба робити з травою? Коли вже перепалили ви сіль, тоді ви додаєте траву. Яйця спалю чи можна? Ну, якщо ви зможете спалити повністю це яйце, то можна. За годинковою стрілкою. Можна собі в їжу додати четвергову сіль, вона вам нічим не допоможе. Олічка, можна чистити дом у дочки или вона сама? Ні, господиня має чистити, а не ви. Ви там ніхто. Ви просто гостя, а це має силу господар чи господиня. Сатана не боїться солі, не боїться. Що буде з Херсоном? Херсон не окупують. Страждати буде. На Росію летіли наші шахеди чи інші? Наші, все наше. Україна зараз повністю вся фонить. Надалі будуть ще прильоти, буде багато такого от ночей недоспаних прильотів і такого всього. Окупації великих міст ніде не буде. Що скажете за ядерку? У нас приміняти ядерну зброю не будуть. Чи підуть на Польщу? На країни Балтії в 27-му році підуть. Зіна то був бот. <laughs> Ну вони боти. То не тільки Зіна боти. І, до речі, сьогодні їхали на Чернівці, везли малого на тренування.
Я не знаю. Ну, йшла знову, ходаки йшли. І я не годна, ну, тобто, дивлячись на цих людей, вони воскові йдуть. От свічка воскова, от вони такі, аж зеленковатого кольору вони такі. Немає розових, немає щастя в очах. Вони такі зомбі, знаєте, зомбі-ходаки. Дивишся на них, ну аж страшно. І знаєте, що мене саме більше вразило, що молоді хлопці до 26 років вже їм дали ті хрести, і вони йдуть з ними. Придністров'я буде наступ? Ні, ну вони, до речі, я сьогодні Придністров'я роздивлялася, тому що досить багато інформації про Молдову, про Придністров'я і так далі. То по Молдавії все спокійно, Придністров'я такі вони досить готуються сильно і такі в них коварні плани, тобто вони на вичікуванні. От зараз, от, коли я дивилася, це перед ефіром я дивилася, вичікування, вичікування, але плани ламаються. І так, знаєте, фу. Але коли я розглядала це все, в мене таке, знаєте, думаю, боже, ну я ж не бачила звідти, наскільки проглядала, я не бачила звідти, щоб вони йшли. І тут я вже поринулася в це і дивлюся, там прямо от вже, от хоч би сказали фаз, знаєте, як ті пси, вони б вже йшли. Як ви відноситеся до родового алтаря? Добре. То Молдову не захоплять, не захоплять. Харківську область не окупують, не хвилюйтеся. Блокуйте цю Зіну, та вона мене частішить. Не знаю чого. Так, а Запоріжжя, а Одеса. Так, слухаємо. Харків, Дніпро, Суми, Запоріжжя, Херсон, Павлоград і так далі, Одеса нічого з великих міст не окупують. За деякі в областях можуть заходити в деякі села. Наприклад, бачити те, як ми бачили таке в Сумах. От так вони пруть. От я вам говорю, в Сумах вони теж перли і вони приперлися. До якогось певного ключа. Вони допираються і потім їх там ложать, і вони одні повертаються, одні там і закопуються. І на тому завершується. В Європі буде ядерка, ні. А що до 28-го року буде з Україною? А що зараз в 28-му році? 26-27 рік заморозять. Потім будуть території повертатися назад в Україну. Кривий Ріг, окупація буде, не буде. Нас чогось лякають ядеркою. Та чим ж нас лякають? Нас лякають не тільки ядеркою. А ще зайдіть на деяких екстрасенсів, там вам ще не то розкажуть. І будете сидіти на гідазепамі, і вам буде дуже добре. У Франції буде війна, всі країни НАТО будуть причетні до війни. Бачите, гідазепам не зовсім допомагає. У Європі немає ЗСУ, там немає кого захищати. Ви бачите, які вже в мене розумні, продвинуті люди. Ви вже трошечки починаєте самі бачити, окрім мене і без мене. Коли відкриють кордони, то кордони відкриті, їдьте куди хочете. Чи ви хочете не скажете слово. Аж язик прикусила. От жінка питає мене, сьогодні цілий день сканували Дніпро, що чекати? От дайте собі відповідь, коли висить дрон над якоюсь територією, що після нього є? Це мене треба. Ну, не смішіть мене. Як довго буде тривати мобілізація? Довго ще буде тривати. Чи буде звільнення Херсонщини? Буде звільнення всіх територій окупованих. Які окуповані території, вони всі повернуться в Україну. І Крим також. І Донецьк, і Луганськ також. Я не можу налагодити взаєморозуміння між мамою і мною. Почніть їй дарити подарунки, почніть їй привозити всілякі смаколики. І все, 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 щоб вас мама полюбила. І тоді вона вас полюбить. І потрібно також з мамою розмовляти і казати: мамо, я виросла, мамо, я доросла. Ти за мене моє життя не проживеш. Так, тут жінка запитує мене, як зрозуміти, чи є лярви. Лярви – це субстанція, яка відповідає за залежності. Алкоголь, наркоманія, цукерочки, об'їдання, обжорство. Тобто без чого ви не можете там пробути один день. Це є лярви. І ви собі можете знати, чи вони у вас є, чи немає. Що таке сутності? Коли людини сутності є? Людини сутності є, це коли людина без, ну, получається, як вам сказати, безконтрольовано щось робить. Без контролю. Тобто зробила, а потім вже от такі наслідки є. Це в більшості керує такою людиною сутності. Зима світлом буде та газом будуть відключення, але блекаутів не буде. Слухайте, мені так подобається, що наші хлопці роблять по НПЗ, на рахунок НПЗ. Ну, прям дуже мені подобається. Знаєте, як тому в TikTok було каналі, мені так подобається, як воно горить.
Так що вони ж чекали, що ж ми тут помремо і від холоду, і від голоду. От кажуть, не бажай нічого ближньому своєму, да? Тому що воно повернеться все до тебе. І це, якщо спостерігати на рахунок таких справ, таки не можна бажати ближньому своєму, тому що воно буде повертатися до тебе. Скажіть, будь ласка, долар залишиться в Україні, треба купувати так. Якщо маєте, то купуйте. О, Валя пише, Крим вже без бензину. Хто там без води? Донецьк без води. Якось так. Скажіть, будь ласка, нерухомість купувати чи продавати? Купувати. Чи Німеччина вступить в війну, так? Боже, ви мене таке питаєте, чи шукати, куди з Німеччини їхати, куди з Польщі їхати? Та я тут до чого? Як я говорю, ну, при чому тут я... Куди хочете, туди їдьте, приїжджайте в Україну. В Україні хоча б є чим збивати і є армія така, яка стоїть і воює. Чи буде гарне бомбардування Москви? Ну, дуже хочеться. Вчора дуже класне було. Ще буде більше. Куди з планети уїхати? От це точно. Зупиніть планету, я вийду. Ну от зараз от така, це кругом по всьому світі, отака зараз двіжняки йдуть. Куди? Я не знаю куди. Добре там не казали, де нас нема. Хто міг подумати, що в Україні сильніша армія. Угу. Я з України нікуди не виїжджаю. Мої всі нікуди не виїжджають. <laughs> Ми їм зробимо котли самі, будемо їх варити. Жінка задає запитання, якщо немає пекла, де будуть горіти? Давайте я розкажу вам, <laughs> щоб не наскільки смішно було. І дивіться, люди, ті, які вбивали, робили преступлення, отакі, як ці люди роблять, вони будуть перероджуватися і проживати таке життя. От вони, наприклад, вбив дитину, він народиться, проживе скільки часу, скільки ця дитинка, і він в якомусь такому сенсі, чи його, наприклад, стіна завалить, чи в аварію попаде. Таким чином вони будуть народжуватися і помирати в таких якихось жахіттях. Це от вам ад буде. Також на нашій землі також існує ад. Кожна людина вибирає собі, я вже неодноразово говорила, що у кожної людини в нас на землі існує рай і ад. Але кожна людина вибирає сама цей шлях. Є два шляха. Більше нічого не суждено.
Тому що нам потрібно прожити, народитися і прожити це все життя до кінця. У нас виходу нема. Ну ніякого. Родитися і завершити своє життя. Є два шляха. Або ми служимо добрим силам. Це як? Ми бачимо здоров'я, ми бачимо щастя, ми радіємо кожній хвилині, кожній минуті і всьому найкращому. Це означає, що ми служимо вищим силам. Якщо ми сваримося, кричимо, себе неадекватно ведемо, все в нас не так, ми не любимо людей, ми обзиваємо і так далі. Я вас вітаю, служите поганим силам. Коли людина получається, в хороших енергіях прислуговує добрим силам, вона має здоров'я, вона матеріально забезпечена, вона любима і облюбовлена божественною енергією. Яка людина от себе от таким чином недобрим живе, вона прислуговує деструктивним силам, що людина це має? Хвороби, безгрошів'я, вічні муки і страждання. Все, іншого нема. Ми є піщею енергії. Або доброї, або деструктивної. Добра енергія, коли ми добру віддаємо, це от любов, доброта і все-все от ми радуємося життю. Коли ми себе негарно ведемо, то ми служимо і питаємо оці сутності. А якщо людина добра з тобою, а поза очі обсуждає, то в пеклі. А вам що до того? Ви відповідаєте за себе, в яких ви енергіях живете. Або вам все подобається, якщо вам щось не подобається, ви просто розвертаєтеся і йдете від тої людини. Все. А депутати де в раю живуть чи в аду? В залежності, який депутат. Депутат, який сидить і кайфує, і йому все подобається, він буде служити добрим силам. А якщо депутат п, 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 і от ма там 3-4 етажним, і все, от в нього отак, значить він буде там. Так, хочу побажати усім мирної, спокійної ночі, всіх благ. До зустрічі! Також запрошую всіх на суботу 27.09 на 18:00 на обряд, на обрізання минулих стосунків. Все, до зустрічі! Всіх па-па-па-па, обнімаю.